Розмови, якраз ми розпочнемо про цей план Трампа, розмови про цей план та й перемовини як такі не вщухають в іноземній пресі. Спершу п'ятого лютого з'являється інформація від Блумбергу, що мирний план буде представлено на Мюнхенській конференції. Нагадаю, вона відбудеться чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Потім Кіт Келлог, представник президента США з питань України і Росії, спростував цю інформацію. Що важливо, станом на зараз немає жодних офіційних пунктів. Зеленський заперечив існування будь-яких мирних планів. Пане Павле, як ви оцінюєте суперечливі заяви щодо так званого плану Трампа? Чи бачите ви ризики в тому, що тема можливих перемовин активно циркулює в іноземній пресі, попри відсутність офіційних деталей?
Ну, я вчора, звісно, з Трампом не розмовляв, не встиг, як кажуть, але я не думаю, що існує якийсь скоординований, дуже чіткий план, оскільки дискусії продовжуються, вони доволі активні. Я також не бачу якихось особливих суперечностей між тим, що відбувається, ну, адже Кіт Келлог і американські представники будуть на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Вони будуть говорити про свою візію, як окремі елементи цієї візії, так і про цілісність її. Ну, але, звичайно, вони не будуть її представляти формально, якщо хочете, публічно, оскільки завжди діє українське правило «попередь батька в пекло» – це погана історія. Представляти це буде вже Трамп, і коли це буде загальним кшталтом погоджено всередині адміністрації. А якраз Мюнхенська конференція – це прекрасна, якщо не найкраща нагода пройтися по всіх, поговорити по безпекових і не зовсім питаннях. Ну і, звичайно, для американців дуже важливо, щоб ця візія чи ця стратегія, вона була дотичною і несуперечливою з іншими ключовими безпековими питаннями, наприклад, щодо Близького Сходу. Тому я якраз не бачу чогось особливого, чогось странного чи взагалі суперечливого в сьогоднішніх заявах. Так, елементи стратегії будуть обговорюватись, але це не означає, що відбудеться її формальна презентація, оскільки це справа особисто Трампа.
Заява, яку цікаво з вами обговорити, цитую: «Ми хочемо укласти угоду з Україною, за якою вони гарантують собі нашу допомогу своїми рідкісно земельними ресурсами та іншими активами», американський президент заявив журналістам. За інформацією експертів, це вже від New York Times, Україна має приблизно двадцять тисяч задокументованих родовищ, які містять сто сімнадцять видів корисних копалин, у тому числі понад двадцять критично важливих мінералів і рідкісноземельних металів. Їхні запаси оцінюються в одинадцять з половиною трильйонів доларів США. Як ви оцінюєте таку заяву американського президента і чи готова Україна розглядати можливість подібної угоди в обмін на гарантії допомоги?
Заяву оцінюю позитивно, а з цифрами я б не бавився поки що. Ну, потрібні, звичайно, додаткові геологічні розвідки, процедури. Потрібно зрозуміти, що економічно доцільно, що економічно недоцільно з сьогоднішнім рівнем технологій. Очевидно, що якщо ми йдемо на Захід, то і наші ресурси слугуватимуть, та й, власне, мають слугувати інтересам критичної безпеки Заходу. Те, що фокус буде американців, це правильна історія, оскільки це створить певну залежність, або, якщо хочете, взаємозалежність в питаннях безпеки з американцями. А це якраз те, що і нам потрібно. Що саме і як, дуже багато кажуть про рідкісноземельні метали, але багато з наших ресурсів до них насправді не відносяться. Ну, тобто, якщо говорити про літій, там, або титан, або магній, ну, це історія не про рідкісні земельні метали. Тим не менш, у нас є багато чого, і це критичні речі для безпеки, для нових технологій, і навколо того потрібно вести серйозну розмову. Поки що мова йде про концептуальні підходи. Це означає, а як ми це будемо робити і що, власне, будемо робити. А імплементація, власне, виконання – це вже, звісно, питання майбутнього. Тому, насправді, я вважаю, що це правильна історія для нашої безпеки, правильна історія для нашого розвитку. Нам, звичайно, хотілося б отримувати американську допомогу, в тому числі військову, безкоштовно і на перспективу, але так, на жаль, не працює навіть під час Другої світової ленд-ліз був, а зараз, ну, це фактично певною мірою інша форма. Не ленд-ліз, а розуміння, чим ми гарантуємо не тільки сьогоднішні, а й майбутні поставки. А вони для нас критичні, оскільки Росія поки що нікуди не ділася.
Угу. Цікаво було почути вашу думку, бо якраз ну ми розуміємо, що Трамп така людина з бізнесовим типом мислення, і вочевидь він хоче щось, що є сильним в Україні, чого, мабуть, таки не вистачає в Сполучених Штатах Америки, або що було би добре почерпнути для е, своєї держави. Ще, до речі, одна заява від Кіта Келлога. Е, він заявив, що підхід до завершення війни має бути прагматичним, що передбачає певні поступки як з російського, так і з українського боку. Чи може Україна погодитися на компроміси? Якщо так, то в яких межах?
Звісно, але говорити про межі зараз насправді дуже і дуже складно.
Угу.
І насправді складно не тільки політично, але для нас і дуже емоційно. І ми прекрасно розуміємо, що американці не хочуть йти на умови Путіна, та й, власне, там європейці, та й всі, хто є. Е, навіть там за рамками класичного західного світу. Але ми також розуміємо, що є питання, в яких нам американці не готові допомагати прямо сьогодні і зараз. Це, наприклад, військове звільнення окупованих територій. Ну і багато інших. Тому для нас критична історія – це забезпечити, щоб не було утисків для нашого суверенітету. По-перше, не було спроб нагнути нас на юридичне визнання окупованих територій, чого, звичайно, дуже хоче Кремль. По-друге, не обмежити наш вибір у майбутньому, в першу чергу зовнішньополітичний. Мова йде про Є С і НАТО, але, звісно, не тільки. По-третє, ми не можемо обмежити наш внутрішній потенціал безпековий і оборонний. Маю на увазі як сили оборони, так і все те, що стосується виробництва зброї. Оскільки покладатися потрібно в першу чергу на себе, але потім, ну, якщо хочете, паралельно на допомогу наших друзів. Оце абсолютно критичні історії, де ми не можемо погодитись на будь-які зазіхання російського режиму. Ну і ще одна історія, вона ширша, звичайно, і ми про це багато говорили. Це їх бажання якось розшматувати Україну, знову застосувати якісь моделі федералізації, запровадити для російської якийсь особливий статус в окремих регіонах. І ще, і ще, і ще, і ще. І це б я назвав нашим ментальним суверенітетом. Хтось називає це культурним, я вважаю, що це така неправильна логіка. Це саме ментальний суверенітет, це те, що стосується Д Н К нашої нації. І от навколо цих чотирьох великих пакетів питань буде вестися розмова. Вони, звичайно, перетинаються, тобто між ними там чіткі межі провести доволі складно. Але нам також важливо якось пояснити нашим друзям, і американцям, і європейцям, ну, логіку внутрішніх ризиків. Вони, звичайно, мають до нас симпатію, але наших емоцій до кінця не розуміють, особливо люди, які приймають рішення, як би нам цього не хотілося. І нам на пальцях потрібно пояснити якщо хочете, настрої. Як почуваються люди, чого вони очікують, чому для нашого суспільства деякі речі набагато є болючішими, ніж інші. Це непроста розмова, але це дуже-дуже важливо зробити.
От, не розуміють наших емоцій і не розуміють історії, в принципі, не мають цього робити, тому так, пояснювати на пальцях, бо немає цього розуміння, що ця Украї... що ця війна для українців, вона не є черговою, так, вона є екзистенційною. І загалом для світу вона, якщо ми говоримо саме про російсько-українські ось ці відносини, то це не перша війна і навіть не десята. І ось це розуміння, що це екзистенційна війна, а не просто війна за ресурси, чи, чи за території, чи за щось таке дуже тільки матеріальне, а власне за ось цю ментальність зокрема. І тим навіть пояснюється, що коли росіяни заходять на тимчасово окуповані території, так, вони вже тих діток, я нещодавно трапила на світлину, де українські дітки вже стоять з літерами «З», але вони абсолютно не розуміють, вони не однаково себе не ідентифікують з Росією. Але от їм сказали, вже підручники російські, вже все російською, з літери «З», «В», тобто вже С В О. І ось ця пропаганда, вона діє від маленького е, до великого. Але так, щоб завершити вже це питання американське, ще наостанок, Україна очікує на візит спецпредставника президента США Кіта Келлога у лютому. Наскільки важливим є цей візит для українсько-американських відносин?
Ну, звісно, важливо, оскільки він значною мірою буде збирати пропозиції для Трампа. Це не значить, що він буде вирішальним, адже остаточні рішення приймає сам Трамп. Але це важлива історія, Кіт Келлог буде в Європі, буде багато говорити там, буде на Мюнхенській конференції, потім приїде до нас, щоб спокійно поговорити. Ну, звісно, для нас дуже важливо, щоб він, <laughs> ну, грав не роль якогось рефері, вибачте за певною мірою футбольну термінологію, а грав на нашій стороні. Або хоча б таку додаткову роль в нашому тренерському штабі. От тут дуже така межа є, яку нам потрібно обов'язково перетнути. Але я думаю, що тут у нас все буде добре.
І насправді сказала, що ми завершимо з американським питанням, але ще повернемося до Вашингтону і до молитовного сніданку, який здійняв багато галасу. Спікер Стефанчук заявив, що на молитовний сніданок у Сполучені Штати Америки поїхало тридцять сім нардепів, доповнив, що депутати поїхали, щоб системно працювати зі сенаторами. І додав, що поїхали за власний кошт. Чи нормальна така практика і наскільки ефективними є такі зустрічі?
Взагалі, спілкування, комунікація з Конгресом – це дуже важлива історія. Мені абсолютно байдуже, чи поїхали сімнадцять, чи п'ятдесят сім, чи сто сім. Як на мене, це ж питання не кількості, а ефективності. Чи є молитовний сніданок найкращим майданчиком? Ну, напевно, ні, але тим не менше він надає можливість насправді поспілкуватися також в емоційному середовищі. Адже молитовний сніданок – це також про емоції, це про цінності. Це можливість показати, що у нас спільні християнські цінності, і як значна кількість прихильників Трампа вважає, що він захищає західну цивілізацію, це шанс для нас показати, що ми захищаємо е, такі ґрунтовні, визначальні цінності саме західної цивілізації. Чи варто їм їхати за свої гроші? Ну, це якась собі странна історія. Я вважаю, що якщо парламент їде на молитовний сніданок, це все ж таки має бути або, ну, якась державна історія, де парламент каже, так, ми визначаємо, хто має їхати, хто з ким говорить, ми погоджуємо ключові тези, ми визначаємо, з ким і як потрібно поговорити, а потім проводимо раунд внутрішнього обговорення, як це спрацювало, і визначаємо це на майбутнє. Тобто це державна історія. І от за власний кошт парламент, тридцять сім людей, це, це якось мені от не заходить. Мені хочеться цю історію потролити. Але за змістом це, це хороша історія. Спілкуватися потрібно. Ну і, власне, якщо поїхали, як на мене, ну все ж таки парламент має сказати, чого вони там досягли. Не в сенсі кількості контактів. Вони там зараз нам намалюють кількість зустрічей, що очі будуть квадратні. Але стосовно того, як і що, як і що заходить, та і, власне, якщо їдуть на таку історію, то не тільки з конгресменами потрібно поговорити. Тому, якщо хочете, це історія, яка у мене не викликає якоїсь там відрази, але просто так, як вона оформлена, ну, якось кепсько.
І від молитовного сніданку до Рамштайну. Нове засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться дванадцятого лютого. Це вперше воно пройде не під головуванням Сполучених Штатів, головуватиме на зустрічі міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Чого Україна очікує від цієї зустрічі під керівництвом вже Великої Британії і чи може це вплинути на темпи та обсяги військової допомоги?
Політичного та практичного сигналу, що допомога продовжується. Ми ж бачимо, що американці там на певний момент подивилися, продовжувати, не продовжувати, але продовжують. Те, що там не американці головують, я б поки що хвилю зради не розганяв, адже ну, зрозуміло, що для американського міністра потрібно зрозуміти, в якому світі він знаходиться, які пріоритети, який стан, плюс вони там перезавантажують свою бюрократію. Багато людей пішло, багато людей набирається. Так що подивимось, як пройде цей Рамштайн, і потім про це поговоримо. Як на мене, це певною мірою зарано.
І наостанок, пане Павле, це таке, ну, обширне, але досить важливе запитання. Які механізми гарантій безпеки є пріоритетними для України на цьому етапі? Чи розглядається вступ до НАТО як єдиний надійний варіант, чи можливі альтернативні формати міжнародних гарантій?
Ну, НАТО – це єдиний варіант, який працює. Ми, звичайно, можемо погратися в інші двосторонні чи багатосторонні гарантії. Ми можемо говорити з американцями, можемо говорити з бритами і французами, як ядерні держави, але це не буде така ж сама історія бетонна, як натівська. Те, що я зараз відчуваю, це скоріше бажання привести те, що для нас потрібно, не до логіки гарантій, а до логіки стримування. І коли ми говоримо про стримування, воно має бути достатнім. І ми маємо спільно визначити з Заходом, а що таке достатнє стримування тут в Україні, що і як потрібно. І це ж компонента там не тільки про кількість то, там, тих, хто, можливо, я сподіваюсь, буде на нашій території. Це там і повітряна, і там ракетна, і космічна, і ще багато інших дуже-дуже важливих компонентів. Ну, тобто те, що скоріше лежить вже не зовсім в політичній, або краще сказати, не тільки в політичній, а насамперед військовій площині. І якщо Трамп і його команда, яка поки що скептично ставиться до нашого членства в НАТО, це не означає скептичне ставлення взагалі, але в найближчій перспективі, ну як і, власне, значна кількість європейських країн все ж таки утримується від цієї логіки, а так це виглядає, ми маємо працювати на стримування. Ну, тобто на те, що забезпечить нам можливість почуватися тут в безпеці, розвивати націю, розвивати країну. І тут є різні варіанти, тут просто на словах, як кажуть, на пальцях, поговорити буде доволі складно. Але серйозна розмова точно можлива, і ми маємо її вести.